Нами разом з працівниками Служби безпеки України за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області затримали в центрі Ізмаїла відразу після збуту автомата Калашникова жителя Саф'янівської громади. Вибухотехніки спільно зі слідчими вилучили з незаконного обігу зброю, яка згідно з висновком експерта належить до категорії нарізної вогнепальної зброї калібру 5,45 на 39 мм. Знаходиться у справному стані та придатна до стрільби. А також 53 тисячі гривень, які правопорушник отримав за її продаж. Чоловік пояснив правоохоронцям, що автомат знайшов та зберігав за місцем мешкання в якості трофея, а коли знадобились гроші, вирішив продати. В ході досудового розслідування поліцейські з'ясували, що за плечима фігуранта є три судимості за пограбування та розбій. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону повідомили фігуранту про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуту вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. Це правопорушення кваліфікується за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.